Всім привіт, з вами Sigman, як вже замітили, я повидаляв всі відео на своєму каналі, залишив лише нове інтро. Просто я вирішив починати заново знімати, адже ті відео були дещо, ну взагалі вони були, чесно сказати, гівно. Чесно сказати, це були взагалі, ці відео не всім мені подобались, і я хочу почати знімати вже нові відео. Цього тижня не вийде відео. На наступний тиждень я планую випустити відео із голодними іграми. Так, із голодними іграми. Ролик в мене вже є. Я вже записав ролик. Він вийде тому наступного тижня, тому що, розумієте, часу на монтажу нема. А просто в мене просто не буде часу, я буду ще на навчанні. Часу не буде змонтажувати це відео. Тому я випущу це відео наступного тижня, так що чекайте. Ну, це все, що я вам хотів сказати. З вами був Sigman. Ставте лайки. Не знаю, схочете підписуватися на канал, не схочете. Це залежить від моїх відео. Все, всім удачі і до нових зустрічей.